Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Латвія готує військову допомогу на 2025 рік, яка включатиме бронетранспортери «Patria», дрони та навчання солдатів. Про це інформує видання LTV Зіну з посиланням на прем'єр-міністра країни. Повідомляється, що Латвія планує підготувати 4 тисячі українських військовослужбовців у 2025 році. Прем'єр-міністр Евіка Сіліня запевнила, що Латвія і надалі підтримуватиме Україну, виділяючи 0,25% валового внутрішнього продукту на рік або понад 100 мільйонів євро на військову допомогу. Загальна підтримка України у 2024 році перевищить 200 мільйонів євро. Нещодавно стало відомо, що Бюро внутрішньої безпеки Латвії передасть для потреб Збройних сил України куртки та черевики, флісові кофти, один дрон із сумкою та батареєю, а також кілька біноклів. Раніше у серпні міністр оборони Андріс Спрудс заявив, що Латвія підготувала для передачі Україні найбільшу партію безпілотників виробництва місцевих компаній. За його словами, вона складається з 1400 дронів, які мають допомогти силам оборони у війні. Крім того, на початку серпня повідомлялося, що Національні збройні сили Латвії отримали перший бронетранспортер «Patria 6х6», який повністю виготовлений на місцевому заводі. У жовтні 2020 року Міністерство оборони Латвії та Фінляндії уклали угоду з компанією «Patria» про початок дослідно-конструкторських робіт з розробки сімейства нових колісних бронетранспортерів «Patria 6х6». А у серпні 2021 року Латвія замовила понад 200 БТР. У межах спільної програми поставки відбуватимуться до 2029 року. Перші чотири бронетранспортери надійшли у жовтні 2021 року. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.